Говорить Таро з Любов'ю, і це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. Ми сьогодні розглянемо таке питання, які ваші найсильніші та найслабші сторони. Які ваші найсильніші та найслабші сторони? Дивимося, так. Які ваші найсильніші сторони? Ваші найсильніші сторони – це те, що ви дуже любите вчитися, пізнавати цей світ, пізнавати нове. Ви любите колективне навчання, ви любите розкривати для себе щось нове, вам дуже цікаво все. І ви любите ділитися цими знаннями. І це є ваша така сильна сторона. Ваші знання дозволяють вам дуже, так знаєте, швидко виходити з таких невдач, з якихось, можливо, фінансових проблем. Ви дуже швидко вмієте викрутитися з таких розчарувань, де, здається, вже все, виходу нема, а ви знаходите цей вихід. Ви знаходите цей вихід і, знаєте, ви не панікуєте. От коли приходить якась от в життя проблема, якісь от розчарування, негаразди, ви тримаєтеся, бачите, в такому в спокої, в мирі, і ви не впадаєте в паніку. І це допомагає вам виходити з оцих таких проблем досить так швидко і гарно. Знаєте, коли інші люди там впадають в депресію, впадають в паніку і не можуть дати собі раду з цим, то вас це дуже так, ви завжди знаходите вихід з важких ситуацій, завдяки тому, що ви дуже багато знаєте, завдяки тому, що ви дуже багато вчитеся, пізнаєте, розкриваєте для себе багато нового. І, знаєте, у вас дуже сильно розвинута така смикалка, швидке мислення, у вас такі в моменті ідея приходить, і ви її реалізуєте, і все. Знаєте, кажуть, алі-оп, <laughs> проблем нема. От. Це ваші такі сильні сторони, вони дуже вам, знаєте, йдуть так, знаєте, на руку, і вам дуже подобається ця своя така риса характеру. Багато людей насправді дивуються, як вам це вдається. Як вам це вдається, як це можливо. От. От такі у вас сильні сторони. Давайте, може, ми ще розкриємо. Які ще є у вас сильні сторони? Ну, бачите, ще раз підтверджую, що насправді вам вдається дуже багато. Ви прикладаєте до того зусилля. Але саме головне, що вам подобається. Вам подобається, і коли ви, наприклад, приступаєте до якоїсь справи, до якоїсь роботи, зразу йде такий рух, зразу йде робота, зразу йде процес, і все вдається, все виходить. Знаєте, от як то кажуть, є в людини талант, є удача, ну і ти її не забереш. От їй це дається просто легко. Просто легко дається, тому що це її такий вроджений талант. Дуже швидко сприймати інформацію, дуже швидко переробляти її в своїй голові і видавати в цей світ, де потім з цього щось виходить. Так. А які ваші найслабші сторони? Давайте подивимося. Які ваші найслабші сторони? А ваші найслабші сторони такі, що доля вам дає багато шансів і можливостей заробити, а ви чогось не бачите їх, чи якось ви, не знаю, от ви дуже багато на себе беретеся одночасно за дуже багато справ. І ви практично, знаєте, не можете довести до кінця ні одну. От ви вмієте вчитися, Ви вмієте от, дуже швидко засвоювати інформацію, дуже швидко виходити з таких складних ситуацій, але ви дуже і швидко попадаєте в ці складні ситуації. Ви, знаєте, дуже багато на себе берете, і вам здається, що ви це зможете, але вам тоді стає дуже важко, ви не розгублюєтесь, можливо, ви не бачите, куди йти, і воно все розлітається, розпадається. От є, знаєте, є мудрість, є знання, є можливості, доля вам дає, але ви не знаєте, як його проявити. Ну, давайте ми ще подивимося, які ваші найслабші сторони. Розклад веде до того, що ви себе нагружаєте дуже великою кількістю якихось там обов'язків, оцього всього берете багато на себе, і це не дає вам можливості дойти до якогось результату. А до якого результату? До результату, щоб ви мали от якийсь фінансовий достаток. Тобто ви багато вчитеся, ви багато всього знаєте, ви багато всього вмієте, вам це дається легко, але ви не можете свій талант проявити так, щоб ви могли заробляти і бути отакою фінансово забезпеченою людиною. Вам дуже тяжко це дається, і ви не можете зрозуміти, в чому причина. Ви не можете зрозуміти, як це так працює. В теорії воно би мало працювати, а на практиці тяжко, але ви би дуже хотіли, у вас є таке дуже сильне бажання, і ви розумієте, що є, якби то задатки є до того, і вложено дуже багато в свої знання, вложено багато зусиль, багато часу. А от чому воно не працює? Чому я не можу бути успішним? Чому? Давайте ми і запитаємо. Чому? Чому вам не вдається досягнути успіху, маючи такий багаж знань? Чому вам не вдається досягнути успіху?
Ну, дивіться. Крім того, що ви дуже розумна людина і дуже багато знаєте, але є у вас такий ще один порок, що ви дуже любите компанії, ви дуже любите зустрічі там з друзями, з великими компаніями, тусовки, випивки. І ви є дуже така несерйозна, незріла людина, яка дуже часто безвідповідально відноситься до своїх обов'язків. І через те у вас не виходить. І через те ви не доводите свої справи до кінця. Тому що, знаєте, зустрів старого друга, пішли, випили, зранку важко встати, та ну його голова болить, піду завтра, знаєте, ну, типу щось отакого. Є у вас дуже сильна от любов до цього таких там компаній, до нічних клубів, до всякого такого, що після чого зранку дуже важко встати і думати, і думати. Так от, карта Суд каже, вам треба поміняти спосіб свого життя. Вам треба поміняти спосіб свого життя, поміняти коло свого оточення і спілкуватися з людьми більш такими успішними, які чогось в своєму житті добиваються, які ставлять цілі і йдуть до них. І тоді ви зможете почати довести до кінця, і ви зможете стати тим, ким ви ніяк не можете стати, успішною людиною. Розумієте? Бачите, от ми і дійшли до істини. От ми і дійшли до істини. Добре, а яку пораду вищі сили хочуть вам дати в вашій ситуації? Дуже-дуже цікава порада, корисна.
Дивіться, вищі сили кажуть вам, що ви є дуже, насправді, така людина амбіційна. У вас є дуже такий талант, про який люди мріють. Вам він даний Богом. Ви можете, знаєте, звертати гори, якщо захочете, якщо візьметеся і від початку до кінця доведете справу. Тобто у вас є дуже такі сильні амбіції, у вас є гострий розум, у вас є дуже великий потенціал, у вас є сила, у вас є енергія на те, щоб це робити. Але вам потрібно стати серйознішим, вам потрібно думати про те, як, коли ви ставите собі ціль, щоб ви довели її до кінця. Вам потрібно змінити спосіб життя і стати трошки серйознішою людиною. Відсікти, подивіться, відсікти оцим мечем оці стакани. Це вас губить. Це не дає вам можливості здійснити свою мрію. Вам потрібно змінитися. Дивіться, на дні колоди карта зміна курсу, зміна життя, зміна способу життя. Розумієте, ви маєте, якщо ви хочете бути успішним, ви маєте змінити свій спосіб життя. Якщо ви не хочете, а хочете далі жити, гуляти, ну, це ваше право. От. Дивіться, я перемішала колоду. <laughs> Міняємо життя, зміна курсу. Інакше не буде оцього, бачите, початку нового, нового, прекрасного успіху. Йдемо до зміни. Все тоді. Дуже рада, що такий вийшов розклад. І хочу вам сказати, що я вас обнімаю і бажаю вам всього найкращого.